Так, народ, привіт усім. Слава Україні та слава нашим захисникам. Да, Миколайович? Коротше, пробували ми відкрутити оці болти, які тримають нашу турбіну. Ось вони. десять років ніхто не відкручував. То й сьогодні, я думаю, вони не відкрутяться просто так. Приїхали ми до дяді Віті, зараз він нам нагріє різаком оці болтики. Я думаю, буде порядок. Бо просто так крутить його, я думаю, зірвемо його дуже швидко, аж бігом. Тож зараз гріємо, пробуємо знімати і будемо міняти. Зараз піду покажу вам новеньку турбінку, яку я замовив. Так, в багажнику у нас тут повний хаос, не звертайте уваги, робоча машина, Шкода Октавія. Приїхала до нас посилочка із турбінкою. Замовили ми її у Володимира Дизеля. Як завжди, приємний бонус перчатки. Завжди приємно і завжди вони по ділу. Багато перчаток не буває. Так, зараз дістанемо вам візитку, покажемо, де замовляли. Ну, ось Агроправда М Т З сайт. Замовляв я там і, і стартер, і турбіну замовив. Є ось запчастини до різних тракторів М Т З, Ю М З, Т сорок, Т двадцять п'ять, Т шістнадцять. Рекомендую. Класний продавець і класний сайт. Все необхідне там є. Бо поїхали ми в Техноторг, в наявності турбіни не було. Навіть китайської. Ну а замовили ми, зараз покажу, витягну. Замовили ми отаку от турбінку чешську, оригінальну, як заявляє продавець. Вона в нас іде дорожча, ніж китайська, але і по якості, я думаю, вона буде краще. Дивіться, якість виконання, якість виконання, таблички всі. От такі в нас справи. Зараз покажу на коробочці. Отак воно, що у нас тут пишуть. Вон, дивіться, Чехія. Печатки, турбо, все є. Так що посилання на Володимира Дизеля залишу я в описі. Кому потрібно, звертайтеся, продавця я однозначно рекомендую. Пішли працювати. Дядя Вітя Кулібін тут вара. Рамка. Зараз спитаємо, до чого вона. Очі закривайте, бо не можна дивитися. Може, і знімати не можна, камера згорить. Так що подобайку поставте і на канал підписуйтесь. Буде цікаво.
До чого ця рамка, ви кажете?
Так тут нікого, це щоб не тягати, понятно, що це не це. Не на самій, на, на, щоб гвинт трьохточкове буде, поняв?
Ага.
А тут буде для культиватора. Он, ну,
Це ж ви самі все під замовлення, да? Так що кому треба, хай звертається, номер буде в описі, да?
он, он, бачите, є для
Ага. Це плазморез у вас, да?
такий плазморез. Там все, три в одному.
Та що, знімаємо. І фільтр треба, да, знімати? Щоб не заважав. Отаке от М Т З вісім дев'ять два чотирнадцятого року. В принципі, в загальному і в цілому трактор попався непоганий, тому що багато в нього було наїзників, в тому числі і я. Але чотири тисячі мотогодин він проїхав без серйозних поломок. Миколайович каже, що перестав він тягнути, да? Не їде, не тяне. Коротше, приговорили ми турбіну, ну а там подивимося. Можливо, і не в ній причина. Хоча я дуже сумніваюся. десять років пройшло. Коротше, подивимося. Поміняємо, бо в коментах раніше писали, що турбіна мертва. То прислухаємося до вас і подивимося на результат. Ну і звичайно, що тут паливну також ні разу ніхто не робив, ні форсунки, ні насос. Тож може, звичайно, бути і проблема. Я думаю, що однозначно є проблема з форсуночками. Обов'язково треба на діагностику возити. десять років як не як, це вже серйозний термін. Люди буквально що кожного сезону там возять паливні, діагностують. Постійно щось збивається. То тут, я думаю, тим більше, що все готово, да?
Та ще раз далі не зніму. Мішай.
Ага, це в нас турбінка, до речі, також заводська, Т К Р шість. Стояла вона тут із завода, тому болтики у нас не крутяться. Також, до речі, поміняли ми масло буквально вчора. Е, тож, якраз буде турбінка в нас мінятися. Так, ну що? Два пішло, да?
Три.
Три пішло, да? Ще один остався всередині. Що у нас тут турбінка жива?
Болтай.
Це бовтається, ну.
Не знаю. Нормально чи не нормально.
Та приймай в іншу сторону і все.
О, це що це? Тушить?
Да. Та я не буду, щоб воно не держить нічого. Немає що все. Не влазимо.
Друзі, покажу щось цікаве. Дивіться, кого я знайшов. Е? Де ви таке ще побачите? Так що поставте вподобайку баранам. <laughs> Одні очі виглядають. Можна приїжджати на екскурсію. Болт. Мішає.
Не витягну.
Та не викрутився вже. О.
Блядь, випала.
Нічого. А ну ставте її. Та не тієї сторони. Ну. Та тут люфт теж мінімальний, скажімо так. Вертикально, ну що воно. Та ходить вроді трохи, хто зна.
Бля, але вона що.
Хто зна. А, та тут люфт теж є.
Да, я тою стороною попробую.
Що? Отак, да. Отака турбіна. От. Т К Р шість. чотирнадцятий рік. Original. Original. Качество.
Ось дивіться, осколок от ракети. А ось і сама ракета. Ой-ой-ой-ой-ой, ай-яй-яй, що за девка, що за девка, гляньте, та ти що.
Барани в захваті від такого ремонту. Дивіться. Вже й не бекають. Ну що, друзі, поміняли ми турбінку. Поморочились ми поки е, повідкручували. Потім поки поставили, виставили прокладку. Е, ну і потім поки попали на оці от отвори, щоб закрутити. Поморочились десь годинку-півтори. Тут же втулочка така стоїть з вихлопною. Коротше, що, перший пуск. Крутим, да? Щоб масло закачалося в турбіну. Давайте, крутіть. Заводимо. Та і що? Зараз чекаємо хвилин п'ять, я думаю, хай попрацює на холостих. І можна буде тоді, тоді їхати. Працювати. Сьогодні ще у нас посівна буде, будемо сіяти ячмінь. Та й що, пишіть, як правильно запускати е, турбіну в експлуатацію. Може, хтось із спеціалістів є. Нам дівчата сказали, що ставимо, запускаємо, працює він на холостих. Ну, хвилин п'ять-десять, і потім можна вже їхати працювати. Ну, як правильно, напишіть у коментах. Ну, звичайно, подобайку поставте за заміну турбіни, за наш ремонт М Т З. І за баранів підтримайте лайком, підпискою. Далі буде цікаво. Ну що, свистить чи не свистить? Не свистить?
Повинна вона свистіти чи не повинна. Подивимося. Хай попрацює, подивимося, чи ніде в нас не слине масло. Ну і тут чи не, сік- не сіктиме, чи сіктиме. Подивимося. Ну, вроді ро- якось по-другому він робить, да? Кажу, вроді по- по-другому він трошки працює, да?
А?
Працює по-другому, мов.
Я не, я не чую.
Не чуєте нічого?
Не слухав, як він перед цим працював.
Ну. Підсвистує, свист чути. Ну що?
Я не чую, що вона робить.
Та що, підсвистує вона.
А ну піди газуй.
А ну, друзі, напишіть у коментах, повинна вона свистіти чи не повинна. Щось непонятно.
Так, друзі, ну що, їдемо на базу. Ніби почала підсвистувати турбінка. Ну, я думаю, повинна вона не сильно, але трошки воно повинно свистіти, <laughs> скажімо так. Як на машині їдеш на Шкоді, допустим. О. Тут чути турбіну. На третій сто. Ну, коротше. В полі тоді вже протестуємо. А зараз підчіпляємо сівалочку і будемо їхати сіяти ячмінь. О. Ну, дай Бог, щоб пошептало коника. Ось наші старі турбіни. Це, до речі, турбінка із нашого першого нового трактора М Т З вісім дев'ять два. одинадцятого року, здається, да. Також була замінена на нову свого часу. І оце ось з цього трактора з чотирнадцятого року. Т К Р шість, не знаю, комусь, кому треба, по пару тисяч за штуку можу продати, щоб під ногами не валялось, ремонтувати їх ніхто не буде вже. А так, щоб тільки валялись вони під ногами, то Краще їх продати, кому потрібно, той відреставрує собі. І буде кататися з такими турбінами. Можна, до речі, дві зразу поставити. Так що, друзі, на цьому я завершуємо відео. По традиції поставте вподобайку, підписуйтесь на канал, далі буде. Ну а ми поїхали сіяти ячмінь.